У дитини є мовленнєве порушення, скоріш за все порушене і мовленнєве дихання. Зараз покажу одну вправу, яка буде тренувати дитину і вчити її правильно дути. Я логопед Альона Терешко, підписуйся на мій канал, тут багато цікавої і корисної інформації. Поїхали! Що ж, для цієї вправи нам знадобиться свічка. Я її вже підпалила. Просимо дитину зробити вдих і видихнути через ротик. Слідкуємо за тим, щоб плечики під час вдиху не підіймалися, працює лише животик. І під час видиху мають щочки не надутися. Слідкуємо за цим дуже уважно. І робимо вдих і видихнули. Для тренування можна відставляти далі свічку, ближче ставити свічку, дути на неї згори вниз, дути прямо, дути сильно, при цьому слідкуємо плечі і щоки. Не забувайте про це, тренуйтеся.